Мої вітання вам, малятка! 28 червня – День Конституції України. Ви поцікавитесь, малятка, що ж це таке? А це, малятка, дуже важлива річ. Чи знали ви, що у кожного з вас є права? Це такі важливі речі, які не можна забирати. Вони написані в дуже важливій книжці, яка і називається Конституція України. І вона захищає кожного з нас. Кожна дитина має право на життя та на своє ім'я та прізвище. Кожна дитина має право жити в сім'ї, де її люблять, піклуються та захищають. Усі діти мають право ходити у садочок або школу, щоб вчитися, дізнаватися нове та розвиватися. Діти мають право мати щасливе дитинство. Малятка, важливо іще й те, що діти мають і свої обов'язки, наприклад, допомагати рідним, бути ввічливими та поважати людей похилого віку, бути добрими із братами нашими меншими, тобто з тваринками, берегти нашу рідну батьківщину та рідну солов'їну мову. Права – це як щит, який нас захищає, а обов'язки – це наші добрі справи. Тож, мої любі, до цього важливого дня в Україні давайте разом з вами створимо творчу національну поробку. Роботу почнемо на дуже-дуже цупкому картоні круглої форми. Зобразимо лінію трішки вище центру. Далі візьмемо два пластиліна. Блакитний – це буде небо, і ми будемо приліплювати його вище цієї лінії. Одразу зауважу, що все краще робити на клей ПВА. Наше небо має бути нерівним, тобто одразу пальчиками робимо такі собі горизонтальні прогавини. Коли наше небо буде готовим, треба загорнути краї синього пластиліну на боки картону, щоб він не виглядав. Далі, малятка, працюємо з жовтим пластиліном. Якщо у вас його мало, тоді можна його розбавити білим кольором. Мої діточки, ви, напевно, здогадалися, що ми зробимо з вами пшеничне поле. Розтягнемо жовтий пластилін до лінії неба, так, щоб його було забагато біля цієї лінії. Тепер, малятка, незвичайний етап. Візьмемо плаский гребінець та зробимо таку собі зачіску. Міцніше притискайте гребінець, малятка, і тоді вийдуть дивовижні візерунки.
Далі, малятка, на фоні цього поля треба зробити колоски пшениці. Від жовтого пластиліну відкладемо невеличку частинку, а той, який залишився, поділимо на декілька частинок. Тепер треба кожну з них розкатати в дуже довгий жгутик. Можна скористатися чимось пласким, тоді він буде рівненький. Мій жгутик, малятка, вийшов приблизно 30 см. А тепер, малятка, уважно спостерігайте, як треба його загорнути у маленькі петлі. Край зробимо гостренький, а тепер пластиковою картою поділимо це все навпіл. Це вже дуже схоже на колосок. Тепер візьмемо гребінець і ось таким ось чином багато разів притиснемо по двом сторонам на пшеничному колоску. Малятка, я захотіла зробити 5 колосків. У вас може вийти своя кількість. Далі кожний із них треба приклеїти на клей ПВА, так, щоб знизу залишилось місце для стеблинок. Пластилін, який ми спеціально залишили, можна просто скатати між пальчиками у тоненькі, тоненькі жгутики, які ми всі приклеїмо під колосками. Мої дорогі маленькі українці, бажаю вам завжди відстоювати свої права та завжди з повагою ставитись до прав та свобод інших, дотримуватись Конституції та поважати правила нашої держави України. Дякую вам, мої любі, за перегляд та за активну участь. До побачення та до нової зустрічі!